Кеосаян намагається довести, що росіяни не такі, як всі. Соловйов знайшов нових ворогів, а інший фейкометник ледь не в усіх бідах звинувачує Америку. У Р Ф загострення щодо так званої пропаганди Л Г Б Т. Невже заборонять косметику для чоловіків? І чи дійсно у цій самій пропаганді звинуватили навіть додатки для вивчення іноземних мов? Всі деталі обговоримо протягом наступних декількох хвилин. Це канал «Сейчас», у студії Анна Ткаченко із традиційним оглядом російської пропаганди. Рушаймо. І розпочнемо нині з Владимира Соловйова. Цей чолов'яга чи не головна шишка псевдожурналістики Федерації. Його, до речі, легко відрізнити від колег за характерними діями. Якщо чуєте, що хтось кричить, звинувачує всіх і вся навколо, або ж знаходить чергових ворогів, це точно Рудольфович. Один з ефірів зі схожим наповненням ми зараз і оглянемо. Псевдоведучий на прокремлівському телеканалі «Россия один» на своїй програмі «Воскресный вечер» з Владимиром Соловйовим. Крикун займався важливими справами. У звичній компанії собі подібних брехунів Рудольфович знайшов ще одних ворогів. Не дивує, правда? Цей кадр останнім часом багатьох записує у ці лави. Втім, цього разу врагами він називав тих людей, що віддали свої підписи за деякого Бориса Надєждіна. Цей чоловік один із тих, хто хотів брати участь у так званих в Росії президентських виборах. Але чудосія російських обрань президента в тому, що всі вже зараз, навіть ще до їхнього початку, знають переможця. Але нині про Соловйова. Отже, фейкометник в прямому ефірі знову вдався мало не до погроз. Ну, от не витримує людина без цього. Видав, мовляв, Надєждін із цими підписами віддав цілий список людей компетентним органам. Ну, ви розумієте, до чого він хилить. Ба більше, нагородив їх чималеньким перели... переліком. Ба більше, нагородив їх чималеньким переліком характеристик. Усе в притаманному йому стилі. Тільки от чому люди зараховуються в категорію врагов народа, якщо мають бажання підтримати когось, хто не Путін? Це загадка, що має лише російську відповідь. Зацитую для вас слова пропагандиста. Надо публично с трибун поблагодарить Бориса Борисовича Надеждина. Но он сдал в избирком или куда список, как я понимаю, неблагонадежных, агентов влияния, врагов народа, закладок ЦИПСО, недоуничтоженных навальнят. То есть он провел большую работу, вычленил, собрал всех персональные данные и отдал компетентным органам на изучение.
Рухаємося далі по морю пропагандистської брехні. Зараз пришвартуємось на одній з програм чоловіка Маргарити Симоньян. За мить на своїх екранах ви побачите Тіграна Кеосаяна, кого ж ще? Нещодавно чолов'яга дивував на своїй програмі «Роскомнадзор Фрі». Панове, якщо Рудольфович постійно норовить комусь погрожувати, то цей фейкометник щоразу з'являється з новими перлами. З його дружиною багато в них спільного. Працюють наповну. Он навіть мало не плачуть через бункерного. Ох, ну це ще й той мем. Не забудемо цих слів Сімонівни ще довго. Що ж до програми Кеосаяна, друзі, у ведучого під час неї трапився напад величі. Сивоволосий чоловік видав, мовляв, їхня нація не така, як всі. Отак от. А, звісно, не така. Таких злочинців ще насправді пошукати треба. Пропагандист переконує, що вони мають показати всьому світу «как надо». Розумієте, та, чому я казала про манію величі? От хто-хто, а російські псевдотелевізійники словами припишуть своїй страні таких подвигів, що й наснилося. Але, за словами Тиграна, вони не краще та не гірше за інших. Не подумайте. Вони, виявляються, ті, хто хоче безпеки. Так, друзі, саме це він і сказав. А тепер увага. Додає, мовляв, у них є місія. Ви просто мусите це послухати.
Мы созданы для того, чтобы жить. И для того, чтобы показывать всему миру, как надо. Мы нация не лучше, запомните это, и не хуже других. Мы другие. У нас есть миссия. Мы не хотим залезать в чужие амбары. Мы хотим спокойствия и безопасности. В какой-то момент мы убедили своей нерешительностью и своей всепрощенческой щедростью. У нас всегда так. Мы должны ставить перед собой великие мессианские задачи.
Тепер, думаю, ви зрозуміли, про що я говорила. Гаразд. Не будемо затримуватися одразу, рушаємо на наступний майданчик для поширення брехні. Отож, плацдарм зветься «Смотрим», а програма «Жизнь и судьба». У ролі ведучого на одній з таких некий Борис Корчевніков. Нагадаю, цей чолов'яга за своє життя не лише пропагандистом був, ще й актором, кадетом, ну ви пам'ятаєте. Отож, на пару зі своїм гостем у студії вони обговорювали нагальні теми. На язиках у брехунів ніщо інше, як США. Ну а куди ж без цього? Це ж предмет обговорення мало не номер один на їхніх програмах. Під час цієї Борис зробив Штати цапами-відбувайлами, приписав мало не всі гріхи світу. За його словами, Америка розвалила жменю хороших країн. І увага! Радянський Союз теж, виявляється, зруйнували саме Сполучені Штати.
Чули різне. Але от такого, такого ще не було. Цікаво, а сама Америка хоч в курсі, що, за словами російських фейкометників, наробила? Гадаю, про це знають тільки купка пропагандистів Федерації. Крім такої сенсації, Корчевніков побажав штатам розпастися та назвав їх ворогом Федерації. Ну все, виговорився. Якщо хочете почути найказковіші розповіді, що тільки існують, послухайте фрагмент маячні від прокремлівських брехунів. Фантастики вам вистачить надовго. Цитую. Ну, Америка наш враг. Это не мы придумали. Она сама это открыто говорит. Америка развалила столько стран на земле, хороших стран, и нашу тоже. Я хочу, чтобы Америка развалилась. При всей любви к американцам. Кінець цитати. Ну що ж, всі навколо у всьому винні, лише Росія та її населення білі та пухнасті. Тим часом на одному з ефірів Соловйов Лайв Мардан у компанії свого суперексперта похнюпився. А все через наші безпілотні літальні апарати. Сидять от двоє генераторів брехні й говорять про українські безпілотники з настроєм «мало не все пропало». Оце то так. А де ж тиради про непобедимость, величие? Щось у фейкометників тоді день не задався. Ба більше, співрозмовник Мардана видав нечто. Панове, він зізнався, що з їхніми операторами дронів щось таки не так. І це м'яко кажучи. Ну і практично визнав, що росіяни таки пасуть задніх. Ви маєте це почути.
В двадцать четвёртом году украинская армия рассчитывает получить миллион беспилотников. То есть эта цифра реальна, насколько я понимаю, вот исходя из того, о чем вы говорите.
Они больше получат. То есть сто тысяч в месяц — это где-то миллион двести.
Угу.
Ребята, которые занимаются обучением и подготовкой пилотов, да, потому что дрон же не сам летает, его все-таки, ну, ему нужны операторы. Вот, Минобороны им присылает, ну, не так, Минобороны им заказывает обучение. Вот, но, значит, учат же не... Они не могут отобрать, кого им учить, они учат, кого дают. Вот, а кого посылают командиры на обучение? Тот, кто не нужен на передовой. Вот, поэтому, значит, горькая фраза одного из инструкторов, которую я прочитал в чате, что у э, операторов горят глаза, а у наших горят трубы.
Чи не відчуваєте ви аромат так званої дискредитації російської армії? За таку от щирість по голові настукати можуть, зважаючи на останні події в Росії. Ну а поки фейкометники займаються таким, у Держдумі Федерації на всю силу намагаються тримати загальний тонус маячні в країні. У тамтешніх депутатів, схоже, все просто. Відчули, що давно не пропонували нісенітниць та казна чого, значить, треба терміново щось вигадувати. Напевно, саме такими думками керувалась депутатка від партії «Справедлива Россия», коли запропонувала грандіозне у величезних лапках.
З абсолютно огидною та ницою пропозицією жінка звернулася до міністра просвіти Росії. Там буває таке. Отже, панове, вона подала ідею святкувати офіційно день початку так званої С В О. Увага! У школах. От як вам таке? Вражає, правда? Мало того, що ініціатива стосується кровопролитної злочинної війни, яку Росія розпочала проти України та де гине купа українців, вона ще й приплела сюди дітей. Ось вам пропаганда, як вона є, починаючи з самого малку. Жінка пропонує, аби відбулося це так. У річницю дня початку війни, ну, точніше, в роковини, будемо називати це так, у навчальних закладах промиватимуть мізки дітям і так званими причинами цієї от С В О, як там кажуть на Росії. Ну, зрозуміли, нестимуть всі фейки, що є в методичках. А на додачу вона хоче, щоб на такі заходи у школах кликали ще й військових Російської Федерації, тих самих окупантів, які тероризують мір, мирні міста нашої країни. Ну, от слів бракує просто. Про це вже розповіли всі російські ЗМІ. І це так нешановна панянка хоче боротися з так званим, увага, інформаційним тиском Заходу. Уявіть собі. Хочуть забити дітям баки пропагандою та брехнею так, аби ті навіть не припускали, що це може бути неправда. Мають рости з такими от наративами ще з малку, ну а далі ви самі розумієте. Але і це не все, чим дивують із іншого боку адекватності. Є у Федерації ще одне, так би мовити, гостре питання. Гадаю, ви вже здогадуєтесь, про що я зараз поведу розмову. Злощасна так звана пропаганда Л Г Б Т знову. Після того, як у Росії заборонили той самий рух Л Г Б Т, у цій от державі з'явилася маса історій, що дивують. І ось вам приклад однієї з таких. Від недавніх пір чоловіків-консультантів однієї з мереж магазинів косметики просять не використовувати її, аби не отримати чималий штраф або й гірше. Так, вам не почулося. Працівників Летуаль чоловічої статі закликають накладати менше косметичних засобів під час роботи, адже це може розцінюватися як та сама пропаганда Л Г Б Т. Начебто на таке наразі жаліються клієнти. Ну і, власне, це може призвести до наслідків. Лист із проханням компанії «Алькор і Ко», ну а саме її юридичного відділу, опублікувала у своєму телеграм жінка-політологиня Катерина Шульман. До слова, «Алькор і Ко» є власником цієї от самої мережі «Летуаль». У цьому зверненні директорів просять взяти під контроль використання злощасної косметики деяку категорію їхніх працівників. І наразі це стосується макіяжів, але так ще трохи і не здивуємося, якщо у федерації будуть звинувачувати в так званій пропаганді Л Г Б Т за використання крему для рук.
Ну от вам черговий приклад, як влада Р Ф залякала та нав'язала людям казна що. Свобода дій російською, як вона є. Але не тільки косметика на чоловіках, на думку росіян, може бути так званою ознакою цієї от пропаганди Л Г Б Т. Під роздачу потрапили і іноземні мови. Якщо точніше, то додаток для їхнього вивчення. Друзі, нещодавно у Р Ф пожалілися на застосунок Duolingo. Батьки дітей із Уфи розповіли новосибірським активістам-захисникам традиційних цінностей, мовляв, ця програма для вивчення іноземних мов мало не знахабніла. Вкрай обурили людей деякі фрази там. Ну, якщо конкретніше, то про одностатеві стосунки. На їхнє переконання, це справжнісінька пропаганда Л Г Б Т. Жах. І як до цього вони могли навчити з допомогою Duolingo? Дивно, що помітили це лише відносно нещодавно. Ну, не допрацювали. От активісти й кинулися виправляти ситуацію, тому звернулися з претензією щодо додатку в Роскомнадзор. Хочуть, аби застосунок заблокували. Ну і насправді це достатньо радикальні міри. А що, скоро у росіян не буде нічого адекватного. Адже до всього, що криво виглядає, можна притягнути за вуха так звану пропаганду Л Г Б Т. Ну і на десерт про погоду. Панове, у федерації чи не найстабільнішою зараз є саме вона. Я нагадаю, що численні регіони накривали крижані дощі, і лише вчора місцеві пабліки розповідали, що навіть у столиці Росії, Москві, а також в області всі дороги покрилися льодом. А причина – ті ж крижані опади. Ба більше, зледеніли навіть автомобілі, що мали необережність стояти на дворі під час негоди. Можете поглянути. Але і це зовсім не кінець. Вже завтра, як стверджують ті ж пабліки, посилаючись на синоптиків, москвичі замість валентинок можуть надсилати крижані серця. Кажуть, мовляв, день закоханих людей мучитимуть сильні морози. А п'ятнадцятого та шістнадцятого лютого температура опуститься і взагалі до мінус чотирнадцяти градусів. Невтішні прогнози і на Соловйов Лайв. Там учора під вечір мало не кричали, що зовсім скоро деякі регіони Великої Необ'ятної візьме в свої обійми ще один крижаний антициклон. За словами ведучого, трапиться це після середи, і тому росіянам варто готувати теплий одяг та налаштовуватися на нові погодні перипетії, що готує для них доля. Слухаємо.
По-весеннему теплая погода продержится на юге России до среды включительно, после чего в регион прорвется Арктика, которая уже начала свое генеральное наступление с русского севера, где минувшей ночью местами ударили тридцатипятиградусные морозы. Но причиной тому станет гигантский антициклон, зародившийся над суровым морем Лаптевых и архипелагом Северная Земля.
Ну а поки в мережі та на Ростб тільки чешуть язики про крижані дощі, негоду і все тому подібні, Найменші мешканці Москви, схоже, намагаються впоратися з її наслідками самостійно. Телеграм-канал «Шот» опублікував відео, де хлопчик відчайдушно товче якимось предметом кригу на дорозі у себе на шляху. Ну а що? Якщо комунальники та влада не можуть впоратися, то діти беруть все в свої руки. Сьогодні цим відео ми закінчуємо випуск і обов'язково будемо продовжувати щодня невтомно розповідати про неправдиві пропагандистські фейки, звісно ж, їх спростовувати для вас, аби ви, наші любі, якнайшвидше дізнавалися правду і тільки правду. Я ж натомість прошу вас підтримати канал Сейчас та поширити цей випуск. Обов'язково підписуйтесь і не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропускати оновлення. І, звичайно ж, поставте свою вподобайку цьому відео. Нам неймовірно важливий і приємний ваш фідбек, будь-які ваші коментарі і, звісно ж, ваша активна участь. Дякую, що додивилися до кінця. До зустрічі!